Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці і вже сьогодні 6 жовтня, друзі, неділя, вихідний день. Ми знаходимося зараз на вулиці Івасюка і пройдемось вулицею Івасюка Стебницькою, повз продуктовий ринок, повз всі торгові центри, які тут знаходяться. Так що, друзі, кому цікава прогулянка, приєднуйтесь. І не забувайте, якщо ви ще не підписані на канал Truskavets Travel, а дивитесь і вам цікаво, так що, друзі, підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Осінь на курорті, друзі, осінь, 3 дні підряд йшли дощі. Ну, вчора в обід трішки дощ припинився, ходив на бювет, думав, що можливо будуть. Вчора були в Трускавці з концертом «Антитіла», гурт «Антитіла». Я думав, що в обід, може, будуть на бюветі. Ніби було трошки погода, кілька годин дощ не падав, але вже ближче до вечора знову розпочався сильний дощ і закінчився аж сьогодні зранку. Ну, бачите, ще асфальт мокрий, подекуди калюжі. Це будинок Івасюка 1. Ви запитували за цей магазин. Колись тут була і піцерія, і магазин, і що тут тільки не було, але зараз знову нічого нема. Знову закрито. Ну і вчора вони на бювет так і не прийшли, гурт «Антитіла», так що, ну, прогулянку до бювету я зняв, відео буде також на каналі. Ось, а ми йдемо зараз, друзі, вниз вулицею Стебницькою. Осінь триває, колись минулого року, наприклад, якщо подивитись навіть по відео минулого року, то жовтень місяць був дуже теплий. Люди ходили в футболках, подекуди і в шортах. Ну, зараз вже такого немає. Сьогодні на курорті плюс 12. Ну, така типова осіння карпатська погода, знаєте. Але ще надії не втрачаємо. Я думаю, що буде ще бабине літо, буде золота осінь. Дерева якраз вже тільки починають набирати такого насиченого жовтого кольору. Морозів поки що не передбачаю. Хоча цього тижня в горах, вже у Східниці безпосередньо, в один день було вже -1, приморозок. Ну, це таке. Це типово для цих країв. Десь, можливо, в центрі України, там, можливо, тепліше, ну, у нас погода така. Зараз плюс 12. Хоча вже бачимо, сонця сьогодні не передавали, але десь поза хмар виглядає сонце. Дуже приємно, бо 3 дня були сильні опади дощу. Бачимо, на продуктовому ринку вже з'явилось дуже багато грибів білих. Ну і не тільки білих, але основна цінність – це білі гриби в цей період. Був минулого тижня в Східниці, то там були від 300 до 400 гривень білі гриби, ну, в залежності від їх розміру і стану.
Тут, в принципі, ціни такі самі, хоча бачив в інтернеті десь в Косові, там взагалі по 500 продавали, але і знову ж таки бачив ще не одне відео, що були і дешевші, ніж 300 гривень. Ну, якщо багато грибів, то звісно, що ціна на товар буде падати. Ось ми вже біля продуктового ринку, друзі. Ну, в ринок всередину не підемо. Сьогодні неділя, не так багато людей, як було вчора, коли падав дощ навіть. Було більше людей, ніж зараз, коли немає дощу. Ну, звісно, зараз в церквах йдуть богослужіння, тому люди десь в церквах, хто ще, можливо, на вихідних любить поніжитись на ліжку, полежати. Людей на курорті, друзі, вистачає. Колись, бачите, був більший продуктовий ринок, а тепер зробили секонд-хенд і магазин «Копієчка». Ну, звісно, на ринку потреба в приміщеннях там відпала, коли відкрились супермаркет. Супермаркет АТБ, потім Сільпо, тепер ще є Дивоцін, супермаркет Траш у Трускавці, є також ще дві рукавички. Тому і є багато таких по місту овочевих бутіків. Недавно, кілька днів тому, йшов якраз до статуї Ісуса Христа, ну і там йшов повз бюджетні санаторії, там говорив, що це санаторії бюджетного варіанту. Там десь в основному близько 1000 гривень з людини за добу виходить, але це проживання, харчування і лікування. Ну і там в коментарях написали, ну які там це бюджетні санаторії, якщо така ціна. Ну, в таких санаторіях, готелях, такі як Карпати, Шахтар, там, ну, або готелі якісь більш новіші, там ціни набагато вищі, друзі. І навіть якщо подивитися, якщо взяти квартиру, орендувати в районі десь там 400 гривень, ну я це говорю для однієї людини. У Трускавці взяти подобову квартиру за 400 гривень, наприклад, харчування обійдеться вам, якщо ви не варите і там ходите десь по закладах харчування, ще десь вийде 500 гривень за день, можливо більше. Ну, а якщо потрібно ще лікуватися, то курс лікування там також в санаторіях, ну, курсівки я маю на увазі, десь теж в районі 500 гривень за добу. Ну, вийде та сама ціна, можливо, ще й більше, ніж в цих бюджетних санаторіях. Хоча за санаторій «Кристал» зараз пишуть досить непогані відгуки, ну, незважаючи на те, що там, ну, територія вже в такому занедбаному стані, але кажуть, що харчування і лікування непогано, і люди задоволені. Дуже багато зараз там було людей, було вересень повністю все забито, заброньовано на жовтень також. Ну, я знаю, що і взимку там також буде популярно. Єдине, що там дуже далеко до центру, от якраз іменно до цієї місцевості, де ми зараз знаходимося, до продуктового ринку, до торгових центрів.
Ну і так далі. Бачите. Ну, дощова погода, це не повід там сидіти в санаторіях чи готелях, хоча там кажуть, наприклад, в санаторії «Кристал» є дозвілля, що можна і не виходити в санаторій. Ну, але все рівно, ви приїхали на курорт, хочете щось побачити, почути, подивитись. Ну, є, бачите, в нас кінотеатр є, є Палац культури Шевченка, є вже 4 музеї, було 3, зараз вже 4, ще відкрився музей грошей, відео є на каналі. Також відкрилась крафтова сироварня, де можна скуштувати найсмачніших карпатських сирів і не тільки. Багато є там крафтової продукції недалеко звідси. Також відео вже є на каналі. Кому цікаво, подивіться. Так що на курорті є чим зайнятися. Є дельфінарії, є спа-центри, басейни. Ну і знову ж таки торгові центри, де можна зайнятися шопінгом або просто прогулятися курортним парком. Ну і також на бюветі, коли гарна погода, ну, мається на увазі без опадів, можна попасти на рекламу одного із концертів, там в 12:30 і в 17:30, в залежності, кажу ще раз, від погоди. А ми вже підійшли, друзі, до Стебницького кільця. Бачимо, вже сонце знову заховалося, ну але вже сьогодні ніби вчора ще казали, що буде дощ, а сьогодні вже написали, що дощу не буде, тільки буде хмарно. І плюс 12. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. А ми з вами йшли, йшли і вже дійшли аж до вулиці Василя Стуса, до колишнього супермаркету «Мандарин». Ну, «Мандарин» закрили. Зараз на місці «Мандарину» працює магазин «Аврора». «Аврора» є в торговому центрі Славутич, ну і також тут відкрили ще одне. Так що, друзі, всім вам гарних вихідних, гарного настрою, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!